Так, вітаю глядачів на каналі. Давайте покажу, як ми коптимо м'ясо. Значить, е, стандартна коптильня, нічого хитрого і секретного. Значить, заряджено зараз подрібнений, е, обрізаний зимовий виноград. Ось ви бачите, можна вільхою зарядити. Мені подобається виноград. Значить, зарядили виноград, накрили такою проміжною пластиною, поставили сітку з м'ясом. Значить, м'ясо, м'ясо попередньо замариноване. Рецепт маринаду стандартний, нічого хитрого. Обшите Х Б тряпкою. Це дуже важливо, щоб дим напряму не контактував з м'ясом. І саме-саме-саме-саме цікаве, це ось цей приборчик з Аліекспреса, на якому ми зараз виберемо, на якому ми зараз виберемо, що ми виберемо? Ми треба включити для початку. Так, у нас в користуванні такий приборчик з Аліекспреса. Дивіться, ми вибираємо, що ми вибираємо? Вибираємо продукт. Значить, це у нас буде не корова, не овечка, не бутерброд, а поросятко. Значить, режим коптіння сімдесят шість градусів показує. Зараз температура на вулиці двадцять два. Значить, час він там сам вибере. Щуп, дивіться, щуп воткнутий у нас в пакунок з м'ясом. Він міряє температуру всередині. Це дуже важливо, щоб не перетримати м'ясо, щоб воно було не перепечене, бо буде сухарь. Накриваємо кришкою і цей весь бутерброд несемо на вогонь. Значить, коробка наша знаходиться, ну, як в печі, ну або на мангалі. Ось бачите, перегорівший костер, вуглі залишились. Зараз від цієї температури в нас всередині розгориться той матеріал, який ми заклали. В нашому випадку це обрізаний виноград подрібнений. Він дасть дим. Дим ми будемо бачити ось через цей контрольний отвір наверху під кришкою. Щуп, бачите, на залізний, до речі, металізований провод. І щуп ось лежить окремо. Ось це, значить, у нас тут виставлена температура робоча сімдесят шість. Коли всередині куска м'яса температура дійде до контрольної, він запіпікає, це буде сигнал про те, що м'ясо готове. Значить, цей процес займе, я думаю, щось біля години приблизно.
Отакий зручний прибор. Він дозволяє не перепекти м'ясо і зробити його правильної консистенції, щоб воно було не сире і не перепечене. Це дуже важливо. Ось починає йти димок з контрольного отвору, бачите? Це говорить про те, що всередині температура дійшла до рівня, коли починають тліть ті дерев'яшки виноградні. Вони дають дим, і процес приготування починає рухатись. Дякую всім за увагу. Заходьте, попробуйте, що в нас вийшло.